Оформити паспорт для виїзду за кордон прийшов у міграційну службу шістдесятирічний кропивничанин Микола Половий.
Це мій перший закордонний документ. Раніше не оформлював ніколи.
Працівниця Юлія Раца вносить персональні дані чоловіка в комп'ютерну систему. Каже, треба бути уважною, щоб не допустити помилку. Ім'я та прізвище повинно мати однакове написання латинськими літерами і у закордонному паспорті, і в паспорті громадянина України у вигляді ай ді-картки.
Там кожна буква транслітерується, там є деякі такі нюанси. Буква Г, Г у деяких людей, там іде G, H, от, от такі. Я, Ю, Є, Ї, там де два звука. І воно тоді трансліт може бути трошки інший. Він змінювався, він змінювався на протязі скількох років, і тому треба бути уважним. От іменно з такими буквами. Там на початку слова, якщо буква Я, то вона в одній транслітерації, посередині слова вона зовсім інша. Паспорт внутрішній в нього книжечкою, не ай ді-картка, тому з перекладом тут все буде добре.
Відвідувачів просить перевіряти інформацію в документах.
В мене на ай ді-картці прізвище та ім'я написано українською та латиницею. Моє ім'я Марія, тут є дві літери в кінці. А якщо я буду робити закордонний паспорт, то я буду перевіряти літери, щоб вони сходилися.
Написання прізвища та імені латиницею має бути однакове у всіх паспортах, пояснює речниця служби Інна Захарова. Каже, на підставі змін, внесених до постанов Кабміну, привели транслітерацію усіх документів до одного зразка. Зробили це після рекомендацій Європейської комісії у зв'язку з перебуванням українських біженців в країнах Європи після початку повномасштабного вторгнення Росії. В лютому в системі міграційної служби оновили програмне забезпечення.
Щоб уніфікувати цей процес написання складових імені, минулого року у листопаді було внесено зміни до постанов уряду, якими регламентується видача як ай ді-картки, так і закордонного паспорта. Транслітерація здійснюється автоматично.
Пояснює, у разі розбіжностей правильним вважається написання в документі, який отриманий пізніше.
Документи, які, в яких різниця транслітерація, будуть чинними до закінчення строку їх дії. І вони будуть визнані недійсними або підлягатимуть обміну лише за зверненням особи.
Говорить, перевіряти правильність написання латиницею людина має особисто під час отримання документу. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.